Вітаю всіх, слава Україні! Написав я вчора три пісні, сьогодні я написав дві. Е, Хотів виконати, їх виконав, але дуже погано, тому що болить вухо, стріляли з Ер Пе Ге, стріляли з автоматів. Ну, дуже багато було тих вибухів, і того я трохи оглух. Е, написав я, дали мені баян. Дали хлопці з мого підрозділу, Віталік зі Львова, на нього позивний у нього КамАЗ і Анатолій е, із Києва, е, позивний у нього таксист. Вони мені дали хороший баян, я їм дякую за це. Ну і відповідно я для них написав пісню і заспівав цю пісню на баяні. Е, Одна пісня це про Лесю Ружинську, яка так само стріляла зі мною з Ер Пе Ге, з нами. Ми всі підрозділом стріляли по декілька разів з цих Ер Пе Ге. Того ми всі оглухли, дуже багато цих вибухів було. Ну і три пісні це про е, Сергія, е, піаніста, е, Сергій Борецький. І хочу зараз вам заспівати оцих п'ять пісень. Ми з хлопцями в Лиман приїхали весною. В бригаді знали всі, що я є музикант, що грав я на гітарі, а також на баяні. Тому подарували вони мені баян. І був у нас піаніст, сержант Сергій зі Львова. Ми разом з ним тоді писали всім пісні. І написали ми Віталіку Камазу три пісні про баян на цій страшній війні. І ось Борецьким ми вже пишемо пісні, як Камаз Віталій воює на війні. І з Толіком таксистом Камаз є у строю, бо ж тут з ним під Лиманом є кляту москальню. І ось Камаз Віталій узяв свій Ер Пе Ге, за Львів, за своє місто підбив рашистський танк. А Толік, друг таксист, йому всім допоміг. Що ж прозрів від того клятий той рашист, бо ж було в них багато снарядів з Ер Пе Ге, а вражих танків було там тільки тридцять три. І кодло те рашистське, ось знищене усе, підбитими ті танки рашистські всі були. І ось Борецьким ми вже пишемо пісні, як Камаз Віталій воює на війні. І з Толіком таксистом Камаз є у строю, бо ж тут з ним під Лиманом є кляту москальню.
І ось Камаз Віталій та друг його таксист узяли автомати та в розвідку пішли. До розвідки у них із Толіком був хист, бо ж окупантам підлим у тил вони зайшли. І всіх їх розстріляли із своїх калашів. І ціла рота орків убитою була. Вбивав Толян за Київ, ну а Камаз за Львів, щоб наша Україна в мирі зажила. Вбивав Толян за Київ, ну а Камаз за Львів, щоб наша Україна в мирі зажила. І ось борецькі ми вже пишемо пісні, як Камаз Віталій воює на війні. І з Толіком таксистом Камаз є у строю, бо ж тут з ним під Лиманом б'є кляту москальню. І ось борецькі ми вже пишемо пісні, як Камаз Віталій воює на війні. І з Толіком таксистом Камаз є у строю, бо ж тут з ним під Лиманом б'є кляту москальню. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Знов Ружинська Леся взяла ер пе ге, підбиває танки, аж горить усе. тридцять три рашиста зникли в одну мить, бо ж їх танк десантом полум'ям горить. І ось їй подяка від усіх бійців за тридцять трьох вбитих клятих москалів. Бо ж сезон почався на москальський танк, у якому здохне клятий окупант. Бий їх, Леся, бий, джавелінів стугни, бо ж рашист отой в наглу танком суне. Бий їх, Леся, бий, джавелінів стугни, бо ж рашист отой в наглу танком суне. Тридцять три танкіста смажених були, Путіну й Росії душу віддали, бо ж на Україні спокій тут знайшли, й добривом фосфатним у нас вони були. Це зробила Леся, старший наш сержант, що згорів у танку клятий окупант. І її удячні наші всі бійці, що згоріли в танку кляті москалі.
Бий їх, Леся, бий, джавелінів стугни, бо ж рашист отой наглу танком суне. Бий їх, Леся, бий, джавелінів стугни, бо ж рашист отой наглу танком суне. Знов Ружинська Леся взяла Ер Пе Ге, підбиває танки, аж горить усе. Тридцять три рашиста зникли в одну мить, бо ж їх танк десантом полум'ям горить. І ось їй подяка від усіх бійців за тридцять трьох вбитих клятих москалів. Бо ж сезон почався на москальський танк, у якому здохне клятий окупант. Бий їх, Леся, бий, джавелінів стугни, бо ж рашист отой наглу танком суне. Бий їх, Леся, бий, джавелінів стугни, бо ж рашист отой наглу танком суне. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам! Знову, знову йдемо ми у бій, і Борецький з нами тут Сергій, під Бахмутом та в Лимані він розгатив вражий весь загін, а колись був просто піаніст, до мелодій був у нього хист, тільки ж ось настала в нас війна, і вбивать почав він москаля. Бий, бий, Сергію москаля, бо ж то справжня є свиня, і нехай вже здохне клятий окупант, бо ж Сергій Борецький, старший в нас сержант. Знову, знову вибухи гранат, клекотить Сергій автомат, він пішов в атаку вперед, під розриви мін страшних касет, і ось взяв рашистський їхній ВОП, розстріляв рашистів цілий взвод, а потім заграв він на фоно, що йому по кайфу це було. Бий, бий, Сергію москаля, бо ж то справжня є свиня, і нехай вже здохне клятий окупант, бо ж Сергій Борецький, старший наш сержант. Знову, знову йдемо ми у бій, і Борецький з нами тут Сергій, під Бахмутом та в Лимані він розгатив вражий весь загін, а колись був просто піаніст, І до мелодії був у нього хист, тільки ж ось настала в нас війна, і вбивать почав він москаля. Бий, бий, Сергію москаля, бо ж то справжня є свиня, і нехай вже здохне клятий окупант, бо ж Сергій Борецький, старший в нас сержант. Бий, бий, Сергію москаля, бо ж то справжня є свиня, і нехай вже здохне клятий окупант, бо ж Сергій Борецький, старший в нас сержант, і нехай вже здохне клятий окупант, бо ж Сергій Борецький, старший в нас сержант, бо ж Сергій Борецький, старший в нас сержант, бо ж Сергій Борецький, старший в нас сержант. Слава Україні, ми переможемо! Смерть ворогам! А тільки що я написав пісню про нашого піаніста, це у нього такий позивний, він сам зі Львова, звати його Сергій Борецький, у нього таке відповідне ще прізвище Борецький, Боротись. Українське відважне прізвище. Ну і я про нього вже одну пісню написав, і зараз оце друга пісня про нього, хочу заспівати. Мене мама народила піаністом, і за це я матінку люблю. Тільки ж ось воюю із рашистом за своїх рідних, близьких та сім'ю. Вона сказала: Сергій, будь обережним, бо ж ти у мене лишень є піаніст. Воюєш ти з придурком навіженим, бо справжнім дурнем є отой рашист. І заграємо ми їм ламбаду, і свинцю їм буде сильний дощ, та запхаємо снаряд в гармату, щоб розгатить їх поперек та вздовж. І ось на фронті, як в музичній школі, мов в консерваторію попав. Диригенти в нас тут офіцери, офіцер наказ нам віддавав, а Залужний ніби композитор, як отой Вівальді, Моцарт, Бах. Він все зробить, як отой новатор, щоб рашистам було тра-та-так. І заграємо ми їм ламбаду, і свинцю їм буде сильний дощ, та запхаємо снаряд в гармату, щоб розгатить їх поперек та вздовж. І я дуже матінці удячний, що я не москаль, а Бо ж то є за Путіна в Росії, той тупий з народження рашист. І будемо їх ми убивати, як отих спаскуджених шалав. Ну а потім будемо співати, як рашист той від нас тікав. І заграємо ми їм ламбаду, і свинцю їм буде сильний дощ. Та запхаємо снаряд в гармату, щоб розгатить їх поперек та вздовж. Мене мама народила піаністом, і за це я матінку люблю. Тільки ж ось воюю із рашистом за своїх рідних, близьких та сім'ю. Вона сказала: Сергій, будь обережним, бо ж ти у мене лишень є піаніст. Воюєш ти з придурком навіженим, бо ж справжнім дурнем є отой рашист. І заграємо ми їм ламбаду, і свинцю їм буде сильний дощ. Та запхаємо снаряд в гармату, щоб розгатить їх поперек та вздовж. І заграємо ми їм ламбаду, і свинцю їм буде сильний дощ. Та запхаємо снаряд в гармату, щоб розгатить їх поперек та вздовж, щоб розгатить їх поперек та вздовж, щоб розгатить їх поперек та вздовж. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Наш Сергій Борецький, воїн-піаніст, наш Сергій Борецький, антиєрашист, бо ж на фронті б'ється з нами у бою, захищає землю рідну він свою, бо ж на фронті б'ється з нами у бою, захищає землю рідну він свою. Сергій Борецький з нами у бою, вбиває всіх рашистів підлих тих, за землю рідну матінку свою. Він з них поробить фарш м'ясний усіх. Сергій Борецький з нами у бою, вбиває всіх рашистів підлих тих, за землю рідну матінку свою. Він з них поробить фарш м'ясний усіх. І ось замість клавіш тисне він курок, щоб тим москалюкам дати всім урок, щоб на Україну більше не ішли, і щоб в домовині чемними були, щоб на Україну більше не ішли, і щоб в домовині чемними були. Сергій Борецький з нами у бою, вбиває всіх рашистів підлих тих, за землю рідну матінку свою. Він з них поробить фарш м'ясний усіх. Сергій Борецький з нами у бою, вбиває всіх рашистів підлих тих, за землю рідну матінку свою. Він з них поробить фарш м'ясний усіх, за землю рідну матінку свою. Він з них поробить фарш м'ясний усіх.
Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!